Дякуємо ЗСУ за посмішки дітей.
Дякуємо ЗСУ за можливість навчати дітей.
Дякуємо ЗСУ за можливість провести час з дітьми.
Дякую ЗСУ за можливість ділитися досвідом.
Дякую ЗСУ за можливість смакувати смачною кавою.
Колектив Гранд Мотор щиро вітає усіх з прийдешнім новим роком. Бажаємо щастя, добра, благополуччя. Віримо, допомагаємо і знаємо, що завдяки Збройним силам України 2024 рік стане для нас переможним та нашої країни. Низький уклін героям, які боронять нас на землі та з неба.